Привіт! Знову рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Оля. Приєднуйтесь. Будь ласка, підписуйтесь, хто не підписаний, і будемо говорити про парфумерію. Сьогодні, сьогодні я вирішила зробити таку добірку цитрусових парфумів на зиму. Бо зазвичай ми маємо звичку носити цитруси влітку, коли жарко або коли потепліло весною. Але я цитруси не люблю, одразу скажу. І є лише, мабуть, ну, декілька, до п'яти цитрусів, там, два-три, можливо, чотири цитруси, які мені дійсно подобаються, які мені, а, мені цікаві. Звичайно, я впевнена, що є ще багато цитрусів, які я для себе не відкрила, просто тому що вони мені не подобаються, я їх не так, не з, не з таким ентузіазмом досліджую. Але є в мене зимові цитруси, які от розкрилися гарно саме зимою. І сьогодні про них поговоримо. А перш за все, хочу почати з Мемо. У мене Travel, це Оде Мемо. Я вам зараз поставлю картинку, щоб ви побачили, який гарний флакон в Оде Мемо. Звичайно, багато хто вже бачив, але в мене ці, скільки там, вісім мілілітрів, так в них йдуть тревели. У мене Оде Мемо. І це був такий експеримент, бо це про що аромат? Про цитруси і про чай. Я не люблю ні чай у парфумерії, <laughs> ні цитруси. Але всі так гарно розказували про а, цей парфум від Мемо, що все ж таки я вирішила його замовити і дізнатися, де ж там краса. І краса таки є, я вам скажу, зараз розкажу про всю історію <laughs> своїх відносин з цим парфумом. Перш за все, я не принесла показати обкладинку. У Мемо дуже гарні, гарно оформлені тревели. По-перше, вони йдуть у таких картонних, ну не картонних, а така щільна, щільний папір обкладинка, наче конверт. Потім йде коробочка, у коробочці такий мішечок, він тканинний, це тканина, але наче замша на дотик. І спрей, правда, без кришечки. І усі тревели Мемо йдуть у такому форматі. Отже, заказала я всліпу тільки тому, що дуже багато людей розказували, який це гарний аромат. Для когось це аромат виключно про чай, для когось це аромат про цитруси. Я сподівалася там почути цитруси, сподівалася, що чаю не почула. І так, в принципі, воно є. Але я його почала розношувати Весною, коли вже було доволі тепло, ближче до літа, і літом намагалася його носити. І він мені геть не сподобався саме тому, що я там чула якусь ноту, яка мені заважала. І це, зараз я розумію, що це я нанесла його. Це була чайна нота. Мої відносини з чайними парфумами закінчилися на Elizabeth Arden Green Tea, який в мене був там більше п'ятнадцяти років тому. Тоді це був просто чудовий для мене парфум. Я зносила два невеликих флакони, потім він був моєї мами, я інколи його наносила. Чудовий. До ре-, досі вважаю його чудовим бюджетним парфумом про зелений чай. Простий, зрозумілий, приємний. Все. Всі інші чайні аромати, які я пробувала, ну, ну просто чайна нота це не моя. Вони мені якось мулюють, дратують, не подобаються, вони мені лінійні. Ну, ну ось так, хто лю-, дуже, ду-, хтось дуже любить, я не люблю цю ноту. А, і влітку оця чайна нота, вона дійсно була досить яскрава. Тобто, якщо ви шукаєте чайний аромат, носіть Eau de Memo влітку, він вас буде дуже радувати. А от е, цитруси, навпаки, вони були такі якісь невловимі, такі якісь летючі, що я їх майже не відчувала. Тобто він мені здавався таки, таким тихим, що тобто я нанесла, я чую красу аромату, а вже там хвилин через двадцять-тридцять він, він мене покинув, і я чую лише ось цей свіжий, освіжаючий, так, приємний, але це чай. А я не хотіла чай, я хотіла гарних цитрусів. Але я навіть його думала продати, подарувати. Декілька разів я його вже навіть клала в пакет комусь подарувати, але потім, ну, думаю, ще раз ношу в, в різний сезон. І добре, що я це зробила, я його дістала цієї зими. Коли було прямо от холодно, було мороз, лежа-, лежав сніг, і чаю я майже не почула, натомість цитруси заграли у всій своїй красі. Так, чай там все ще є, він дуже відчутний, але цитруси його зараз перекривають, вони помінялися місцями, і це мені так подобається, це настільки приємні цитруси, настільки гарно зроблені. Тут є, а, звичайно, шкіра, бо Мемо, як, це їх а, <clears throat> родзинка ароматів Мемо, це шкіра, тобто у всіх ароматах є шкіряна нота. І вона ці цитруси робить ось такими, як цей мішечок, знаєте, замшеві цитруси. Дуже, ну, так, дорого звучать, це цитруси не лінійні, не плоскі якісь, не нецікаві. Це дуже гарно, приємно звуч-, Дуже гарний, приємний аромат цитрусовий. І а, от саме взимку я тепер знайшла свій цитрус зимовий, коли мені хочеться якогось спокійного, комфортного а, цитрусового аромату. Це не, не яскравий цитрус, це не апельсини, мандарини, це от саме там, що бергамот, лимон, просто гарна цитрусова свіжість, але вона якась така, наче свіжість, тепла, тепла замшева свіжість. Там у нотах багато чого там є. І мох, і мускус, і що там ще є, і шафран є. Так, це м'який, теплий цитрус. Гарно відкривається більше цитрусами взимку і більше чаєм в спекотну або теплу погоду. Дійсно гарний аромат, дійсно тепер я зрозуміла, чому його всі хвалять, я його оцінила. Тож не робіть а, таких поспішних висновків щодо ароматів, дайте дійсно а, їм а, прожити різні сезони і різний ваш настрій. Ну, якщо вже ні, то, то ні. Але, звичайно, ви маєте мати бажання, <laughs> щоб так розношувати, досліджувати аромат. Буває так, що ні, ні, і до побачення, і ми розстаємось з ароматом. Але це ж також гра, також цікаво досліджувати аромат з різних а, а, його а, граней, кутків, а, досліджувати аромат це, це наче особистість, так? В неї є свої, свій настрій, є свої вподобання щодо а, сезону, погоди, вологості, а, знову ж таки, як з вашим особистим настроєм а, зістикуються. Це цікаво. Наступне. У мене є ось такий а, а, Discovery Set від а, лабораторії Olfactivo. Я його купила у їх бутіку цього а, літа, бо а, мені було дуже цікаво дослідити, дослідити саме цитрусову лінійку також, тому що з цитрусом <laughs> я не дружу, але тако ставити хрест, що все цитруси не мої, бо я знаю, що є ж аромати, які мені подобаються, і я хочу знайти, а, хочеться мені іноді цитрусів, я хочу знайти саме ті, які мене будуть дійсно радувати. Хай це буде один, два, три аромати в моїй колекції цитрусів, але я, от якщо мене спитають, я дійсно, як дуже перебірливий такий нелюбитель цитрусів, зможу порадити гарний цитрус. Так от, купила я цей сет, ці аромати, мені здається, вийшли десь рік тому перед Новим роком, ще, можливо, в листопаді минулого року, двадцять першого, я не пам'ятаю точно.
Тут чотири по три. До речі, я достала один, десь розношувала лимон влітку і не можу <laughs> його знайти. Тут по три мілілітри, дуже гарний такий спрей для такої повноцінної дисперсії, щоб оцінити три мілілітри, гарний об'єм. Ну, тобто подобається мені і презентація, і приємна така гарна коробочка. Тут мандарин, лимон, бергамот і арканчія росса – це червоний апельсин. Якщо ми говоримо про зимові аромати, то лимон і бергамот для мене з цієї лінійки відпадають, вони от літні. Ну, не знаю, я, чесно кажучи, їх зараз не пробувала розношувати, до них не, можливо, вони також мене здивують. Не буду про них казати, хочу сказати про інших два. Про мандарин, бо усі, коли говорять про цю цитрусову лінійку Лабораторія Olfactivo, звичайно, згадують мандарин. Бо це дійсно на перший, по першому враженню новорічний парфум. Ось він, цей мандарин. <laughs> І він дійсно мене вразив, коли я його тільки нанесла. І отако, якщо ви будете нюхати з ковпачку, з флакона, чим пахне? Пахне дійсно тільки що очищеним мандарином. Причому шкірка цього мандарину досить така м'ясиста, щільна. Це не відомі нам грузинські мандарини, це скоріше такий мандарин клементин, мандарино-клементин. Але дуже соковитий, щільний, от прям коли я, знаєте, почистив і ще годину пальці пахнуть потім соком цим мандариновим. І хвоя. Наче дійсно ви занесли свіжу ялинку до хати перед Новим роком, сіли перед цією ялинкою і чистите цей мандарин. От, от, що може бути більш новорічним? Але цей парфум у мене буде в розчаруваннях року. Чому? Оця краса, оця така натуралістичність хвої та мандарину, вона також тримається, можливо, хвилин тридцять, можливо, сорок. Такий гарний оцей, такий, що вас заманює, так, що тригерує, як то викликає вас в спогади дитинства і цього всього свята. Такий стереотипний Новий рік, мандаринка, мандаринка, ялинка. А потім воно скатується в якусь таку плоску, Так, мандаринову, цитрусову базу, але далі він стає нецікавий, от просто він стихає. Він от як той мандариновий сік, так бризкає у всі сторони, він вас вразив красою, він вас зачепив, він вам сподобався, але <laughs> і ви його одразу купили. А потім носите, і куди дівся мій мандарин. Потім просто нецікава плоска база. І цим він дуже розчаровує. Знаєте, оцей контраст настільки якихось таких а, правдоподібних а, а, ароматів, і потім просто якийсь такий ніякий цитрусовий аромат. Тому мандарину все ж таки кажу ні. Як спробувати просто познайомитися, так, зробі, купіть собі відливант, пробничок, просто відчути оце перші такі соковиті ноти і, і хвоя, оцей настрій. Так, це дуже, дуже добре, дуже гарний досвід, але купувати флакон, ну, я не раджу особисто. Розносіть його, розносіть, дочекайтеся бази, щоб не було вам шкода грошей. А от що мене а, дійсно вразило і сподобалося, можна подивитися це а, в моєму пробничку найменше залишилось його. А, і то тільки, <laughs> тому тільки, що я його дуже бережу, поки не, не куплю собі флакон. Дуже хочу цей флакон. Це Аранча Роса, червоний апельсин. І він нібито в мене асоціюється більше з літом, але він отакий якийсь щільний і терпкий, що влітку мені хочеться більше повітря, а от зараз, коли так хочеться цитрусів, але зимових, він в мене дуже гарно а, йде, дуже гарно підходить під, під оцей зимовий настрій і зимові цитруси. Знаєте, чим пахне ця Аранча Роса, цей червоний апельсин? Наче ви п'єте сік натуральний, фреш з червоного апельсину і грейпфруту. Тут дуже багато цієї горечі грейпфруту. І цей фреш з м'якоттю. От якщо ви можете собі уявити а, оцю суміш, мікс червоного апельсину з грейпфрутом, тобто тут наче є таке щось соло, ну, я не скажу солодке, але приємне цитрусове, досить м'яке від червоного апельсину, але червоний апельсин може, може бути дійсно солодкий. Тут солодкості нема. Але тут є терпкість і гіркота грейпфруту. До речі, я зараз подумала, чи Аранча Роса це і не є грейпфрут, чи це дійсно червоний апельсин. Бо пахне навіть більше грейпфрутом, ніж апельсином. Або дійсно міксом, де є і те, і те, і дуже багато м'якоті. Це настільки натуралістично, і він тримається довше, от в цьому, це запах, оцей натуралістичний, оцього фрешу цитрусового, пома-, червоно-помаранчевого грейпфруту тримається набагато більше, і навіть потім, коли він стихає і переходить просто в таку якусь лінійну базу, чи просто такий більш тиха фаза цього парфуму, він все ж таки приємний. Ви оцю терпкість, ви у шлейфі її ловите, і вона цікава, вона дійсно, дійсно гарна. Тобто, якщо ви розмірковуєте над цією лінійкою, хочете щось придбати, то як зимовий я вам раджу, більше вам раджу оцей Аранча Роса, ніж мандарин. Мандарин спробуйте. Мандарин гарний, але, мені здається, більш якісно і цікаво зроблений саме Аранча Роса. Ось так. Ось це були мої цитруси. У мене ще є два літніх цитруси, але я думаю, поговоримо про них, які я дійсно люблю, поговоримо про них влітку. І згадаю тоді лимон і бергамот, бо вони для мене також на спеку. Вони такі більш прозорі, в них більше повітря. Ось. Можливо, ви знаєте, щільні, насичені, гарні, зимові цитруси. Напишіть, я залюбки буду тестувати, бо цитруси таке в мене <laughs> доволі сіра зона в мого інтересу, але я все ж таки досліджую, шукаю, шукаю, що мене зачепить. І ось, зачепить. І ось ці два аромати дійсно, дійсно мене вразили, я, я вам їх дуже раджу. Побачимось! Побачимось у наступних відео. Буду ще робити зимові підбірки. Не хочеться мені робити святкові аромати, не тому, що не хочеться святкувати. Святкувати, якщо є сили і бажання, треба. Треба змушувати себе посміхатися, не треба відбирати в себе право радувати себе там, де є можливість. Але от просто в цьому, в цьому році я дивлюся інших блогерів, хто робить такі святкові підбірки на Новий рік, і відчуваю, що мені не хочеться робити саме святкові підбірки, а хочеться зробити зимні. Просто зимні аромати. І сподіваюся, наступного року у мене буде багато поводів робити святкові саме підбірки на свята.
А зараз отак. Зараз робимо святку, зимові підбірки. Хочу зробити, як я вже казала, зараз зимові квіти, зимовий букет для вас. Побачимось!